Повний зашквар лікарів Жмеринської центральної районної лікарні Вінницької області. Та чому лікарка Юлія Пилипенко зробила приємно прокурору, а саме заступнику прокурора Вінницької області Смуригіну? Та й не просто зробила, а зробила так, що сама залетіла під кримінал і підробила йому довідку.
Боже, яке кончене!
Про це і не тільки в сьогоднішньому відео. Тому, друзі, аби поменше було таких прокурорів та таких лікарів, ми з вами зобов'язані зробити усе, аби український народ про них дізнався. Щоб це було відомо на всю Україну, обов'язково поставте лайк цьому відео, поширте його в своїх соціальних мережах. Хто може нас підтримати фінансово, для цього ми залишили реквізити для перерахування будь-яких ваших благодійних внесків, як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. А сьогодні ми розповімо вам, як лікарка Центральної Жмеринської лікарні Вінницької області, така собі Юлія Пилипенко, по оперативним даним співробітників правоохоронних органів, які ведуть вказану кримінальну справу, зробила приємно прокурору Вінницької області. І так зробила, що виписала йому довідочку про те, що він був тверезий, а ми нагадуємо, що вже є остаточне рішення суду про визнання вини Смуригіна Олександра Олександровича по статті 130 КУпАП України. Тобто особа їздив п'яний за кермом. Вказане рішення остаточне і оскарженню не підлягає. Тобто наша вельми шановна Юлія Пилипенко, точніше сказати, Юлія Федорівна Пилипенко, підробила довідку, навіть не оглядаючи прокурора. Бо тією ж самою перевіркою Генеральної прокуратури України, до речі, службове розслідування ще йде по нашій інформації, було вже встановлено, що прокурор Смуригін взагалі був в іншому місті. Тобто, насправді, ніякого огляду його ніхто не проводив. А усі інші докази, в тому числі беззаперечні, такі як рішення судів про визнання цього прокурора винним, чітко говорять про те, що жмеринський лікар Пилипенко Юлія Федорівна підробила вказану довідку. Також цікава інформація, що після того, як вона цю довідку підробила, буквально через декілька днів такий собі синочок головного лікаря центральної жмеринської лікарні перевівся в іншу прокуратуру, так би мовити, на краще місце. Як ви думаєте, чому? Обов'язково напишіть коментарі, буде цікаво прочитати.
Як ти ставишся до цього? Гандони вони, короче, гандони.
Що тут скажеш, друзі? Ті, хто давав клятву захищати людей від незаконних дій, а саме прокурор, і той, хто мав би розуміти, що п'яна особа за кермом – це є 100% потенційний вбивця, така собі лікарка Юлія Федорівна Пилипенко, не дивлячись ні на що, виконує чи то вказівки, чи то навмисне робить приємно цьому прокурору, виписує йому довідочку і не тільки виписує, друзі, увага, а ще й свідчить в суді, даючи злочинні покази.
Це мерзость. Це реально мерзость.
Бо завідомо неправдиві покази є злочином. Тому наша Юлічка Пилипенко в майбутньому має усі шанси постати перед судом та іменем України разом з прокурором Смуригіним отримати вирок суду за дачу завідомо неправдивих показів у суді, а це, друзі, дуже серйозний злочин. І злочин це проти правосуддя та підробку документів або внесення до них завідомо неправдивої інформації. Ось такі у нас лікарі, друзі, працюють в Жмеринській центральній районній лікарні Вінницької області, тому будьте дуже обережні. Ми вважаємо, що такі лікарі та такі прокурори не мають права існувати в державі Україна, оскільки такі дії в період війни – це просто ганьба, ганьба і ще раз ганьба. А ми з вами, друзі, маємо це тримати на контролі та не допустити, щоб ці прокурори та лікарі уникнули відповідальності за скоєне. Слава Україні! Бо не за те ми воюємо.